Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Sharkus, і сьогодні я вам знову ж таки покажу класний проект, класний сайт, який буде виплачувати вам гроші на повному пасиві. І вам нічого не потрібно буде далі робити, там якісь виконувати завдання і так далі. Так як були мої попередні відео, тобто багато кому з вас сподобалось відео, де можна заробляти на інвестиціях, тобто проекти з високим доходом. Сьогодні ми інвестуємо, наприклад, 100 рублів, через 3 дня ми заробляємо 300 рублів. Я знову ж таки знайшов класний сайт. Сайт вийшов буквально 2-3 дня тому, тому цей сайт 100% ще мінімум як місяць буде працювати, і я буду тут інвестувати свої гроші. Також в цьому відео я покажу, як я поповнюю свій депозит, як в подальшому буду виводити свої гроші. Все це в цьому відео я вам покажу. Тому якщо вам цікавий ось такий спосіб заробітку, друзі, давайте під цим відео набираємо 50 лайків. І знову ж таки я знайду класний сайт, на якому можна заробляти гроші на повному пасиві і нічого для цього не роблячи. Тобто сьогодні ви купили свій інвестиційний план, через 3 дня забрали своїх там 300-200%. Тому, друзі, дивіться, це є хай проект. Так, це є хай проект, дуже високий відсоток доходу, тобто ви заробляєте дуже багато, але ви знаєте, як це працює. Якщо ви це відео дивитесь, коли вже пройшло, наприклад, 2 місяці, нікому не рекомендую сюди вступати і взагалі на ось таких інвестиційних проектах дуже довго я нікому не рекомендую залишатися. Тому вам вирішувати в загальному, чи вступати сюди, чи ні. Я буду вступати, тому що сайт створений тільки недавно, буквально 2-3 дня тому, і я буду інвестувати сюди свої гроші і виводити собі на мій Payeer гаманець. Друзі, якщо ви ще не знаєте, мій канал називається Sharkus, і тут я розказую про заробіток в інтернеті. Ви можете заробляти як без вкладень, так і з вкладеннями в, наприклад, американські, європейські акції і так далі. Переходьте на ось цю вкладку відео і шукайте спосіб заробітку, який підійде іменно для вас. Там вже є більше 150 схем заробітку, як можна заробляти гроші в інтернеті. Ну що ж, друзі, це був малесенький такий відступ, і давайте переходимо до нашого сайту. Як ви бачите, друзі, сайт називається razgon.host, і ми будемо тут заробляти за допомогою того, що будемо купляти свої, наприклад, ось ці машини, і вони будуть нам приносити наші гроші. Як ви бачите, друзі, я зареєструвався. Реєстрація тут досить простесенька. Дивіться, ви вводите свій, зараз я залишу десь тут картинку, і я покажу, де вставляти свій Payeer кошельок. Якщо ви ще не зареєстровані на Payeer кошельку, також силочку залишаю внизу в закріпленому коментарі, переходьте, реєструйтесь. Або силочку на Payeer залишу в описі. Просто зразу переходьте під відео, і там буде писати Payeer, переходьте, реєструйтесь і створюйте свій Payeer кошельок. Там займе буквально це у вас 2 хвилини максимум. Після того, як ви переходите на ось цей сайт, силочку залишаю внизу в закріпленому коментарі, друзі. Переходьте, і вас перекидає на ось таку головну сторінку. І як ви бачите, я прикріпив ось тут картинку, щоб ви знали, куди вводити свій Payeer кошельок. Ви вводите сюди свій Payeer гаманець, і після того вам запросить, щоб ви ще створили свій пін-код з 4 цифр.
Створюйте такий пін-код, щоб ви його не забули. Після того, як ви створите, вас перекидає на ось таку головну сторінку, і як ви бачите, у вас зразу почне йти ваш дохід. Тобто це, можна сказати, заробіток без вкладень, але ви будете заробляти дуже малу суму. Як ви бачите, 28 копійок ви будете заробляти в день, це просто через те, що ви зареєструвались по моїй реферальній ссылці. І у вас буде ось такий дохід. Звичайно, що якщо ви хочете заробляти без вкладень, можете ось цих 28 копійок заробляти в день, і там через місяць це вже буде у вас, наприклад, там 28 рублів. Але ми прийшли сюди заробляти набагато більше, сайт тільки створений, і ми будемо сюди вкладати гроші. Я буду вкладати десь приблизно 1000 рублів, можливо 700 рублів. Куплю ось таку машину, яка буде приносити мені в день 95 рублів. Бачите, в день це досить таки багато. Як ви бачите, друзі, тут дохідність дуже велика, в день можна заробляти 134 рубля, інвестуючи своїх 1000 рублів. І також, якщо купуючи ось таку машину за 2000 рублів, ви будете получати в день 300 рублів. Тобто 10 днів пройшло, ви 3000 заробили. І все, ось, будь ласка, за 10 днів ви відробили свою суму навіть більше. І таким чином, друзі, ми будемо заробляти за допомогою цього гроші. Дивіться, тут також є бонус, тобто ви получаєте бонус кожного дня. Нажимаємо «Іспитати удачу», і як ви бачите, мені дали 10 копійок, 11 майже, бачите, мій баланс поповнився, ось зараз на моєму балансі 11 копійок, але якщо ви хочете, звичайно, заробляти без вкладень, можете кожного дня заходити і получати ось такий бонус. І так, друзі, для того, щоб вивести гроші, нам потрібно перейти на вкладку «Вивести гроші». Потім вибираємо платіжну систему, на даний момент це тільки один Payeer кошельок. Бачите, зразу підтягується мій Payeer кошельок і мінімальна виплата на Payeer 1 рубль. Тобто зразу ж таки за 2-3 дня, якщо ви навіть заробляєте без вкладень, ви спокійно можете вводити гроші собі на ваш Payeer кошельок, 1 рубль зароблений, виводите собі на Payeer гаманець і нічого тут складного немає. Ну що ж, друзі, ми прийшли сюди заробляти на інвестиціях. Давайте переходимо в мій заробіток. Як ви бачите, у мене тільки одна машина заробляється, та, що мені дали за те, що я перейшов по реферальній ссылці. Як ви бачите, мене закликала ось така людина, тобто його Payeer кошельок. І далі я буду купляти. Давайте для початку куплю, подивлюсь, скільки в мене на Payeer гаманцю, тут 600. Ну, давайте куплю за 700 рублів ось таку машину. Вона буде мені приносити кожного дня 95 рублів. Ну, можливо, навіть купимо за 1000 рублів. Давайте купимо за 1000 рублів ось таку машину, яка буде приносити мені кожного дня 134 рубля. Переходимо до оплати, нажимаємо на ось цю вкладку, нас перекидає зразу ж таки на інший Payeer гаманець. Тут вибираємо, якщо у вас є на Payeer рубльові гроші, то нажимаємо рубльові. У мене в USD більше, тому я вибираю USD. Це буде 14 доларів. Я нажимаю підтвердити, нас перекидає на іншу сторінку оплати. Ось, зараз нас має перекинути вже в наш гаманець. Ось, як ви бачите, показується, скільки в мене на балансі, 14 доларів в мене зніметься з цього балансу, і я нажимаю підтвердити.
Підтвердив, як ви бачите, і давайте перейдемо. Ну що ж, бачите, друзі, тут показано, що получено 1000 рублів, виведено 0. Тобто я ще не виводив звідси гроші. Переходимо в мій заробіток. І, як ви бачите, друзі, дохід пішов дуже швидко вже. У мене вже дохід пише, що кожного дня я буду получати 135 рублів, і таким чином я ось ці гроші буду собі виводити на свій баланс. Як ви бачите, у мене два спорткара, тут все це показується. І кожного разу я можу нажимати «Зібрати гроші», і вони будуть поступати на мій основний баланс. Друзі, все тут просто, як ви бачите, вже 10 копійок зароблено буквально за пару секунд. Ну що ж, друзі, як ви бачите, дохід у мене йде, вже 30 копійок зароблених. Ну і давайте я вирішив, що куплю... Чекайте, у мене 600... Ні, в мене не стане. Я куплю ще ось такі дві машини зараз. Перейду на вкладку «Купити». Ось. Хочу купити ще ось таку одну машину. Давайте куплю одну, а може й дві куплю. Переходжу до вкладки, вибираю рубльовий кошельок, нажимаю «Підтвердити». Ось знову ж таки, бачите, мене перекидає на ось таку сторінку. Я нажимаю «Підтвердити». Тут комісія, буквально 1%, друзі, врахуйте це також. Є, бачите, мене перекинуло на ось таку сторінку, я оновляю. Ось, переходжу в мій заробіток. І бачите, у мене вже три машини. І як ви бачите, дохід знову ж таки пішов набагато швидше. В день я буду заробляти вже 174 рубля. Давайте я куплю ще одну ось таку машину. Ось, нажимаю перейти до оплати. Вибираю рубльовий кошельок. Є, знову ж таки нажимаю підтвердити. Оплата пройшла успішно, переходжу на свій кабінет, переходжу в свій заробіток, і як ви бачите, у мене вже 4 машини куплено і 213 рублів я буду заробляти кожного дня. Тобто, дивіться, за 10 днів я вже відроблю свої вкладені гроші 100%, а то вже й більше. Майже 130% зароблю за 10 днів. Це досить таки багато, друзі, дуже великий процент доходу, тому всім рекомендую сюди вступати. Ну, дивіться, як ви бачите, у мене дохід дуже скоро йде. Зараз я буквально почекаю там 2-3 хвилинки, заробиться мій дохід, тобто вже буде мінімальна сума для того, що я можу виводити на свій Payeer кошельок, і після того я виведу. Покажу, що сайт реально виплачує. Ну, він не може не виплачувати, друзі, через те, що він існує 2 дня. Я думаю, що місяць він пропрацює, і до місяця він 100% буде працювати. Я буду ще, скоріше всього, реінвестувати після того, як за 10 днів зароблю ось ці свої гроші, 3000 рублів зароблених, і, можливо, ще раз реінвестую. Уже після місяця нікому не рекомендую вступати в такі хайп-проекти. Ну, на свій власний ризик ви можете вступати і ще й заробляти. Ну, нікому не рекомендую, звичайно, що, але якщо хочете заробляти, можете використовувати цей сайт по максимуму і заробляти, поки він виплачує. Ну, на даний момент він, скоріше всього, 100% буде виплачувати. Ну, я не знаю, друзі, я не виводив ще гроші. Зараз давайте я почекаю ще пару хвилин і буду виводити на свій Payeer-гаманець.
Ну що ж, друзі, як ви бачите, на моєму балансі вже 1 рубль, і я буду виводити собі на свій основний рахунок. І так, на моєму балансі вже 1 рубль 12 копійок, переходимо до вкладки «Вивести гроші». Вибираємо Payeer, вибираємо мінімальну суму, як ви бачите, 1 рубль 11 копійок, і нажимаю «Вивести». Виплата пройшла успішно, як ви бачите, средства були перераховані на мій баланс. Давайте переходимо. Мій Payeer кошельок, ось, оновляю. 28 гривень, 28 рублів на моєму балансі. Давайте перейдемо в історію, що виплата перейшла дійсно. На даний момент зараз 11:35 і гроші прийшли на мій баланс. Друзі, сайт виплачує, можете спокійно інвестувати гроші і заробляти на повному пасиві гроші. Тому кому цікаво, будь ласка, ссылочка внизу в закріпленому коментарі, переходьте, реєструйтесь, і так як ви будете моїми рефералами, вам дають одну машину безкоштовно. Тому будете заробляти зразу ж таки на повному пасиві. Але хто хоче заробляти набагато більше, будь ласка, переходьте і заробляйте. Давайте переходимо на мій заробіток. Як ви бачите, знову ж таки, гроші поповнюються. Ось ці машини мені гроші заробляють. У мене 4 машини куплених і дохід у мене на даний момент 213 рублів в день. Тобто за 10 днів я зароблю 2000 рублів. Кому цікаво, друзі, будь ласка, я вже казав, знову ж ссылочку залишаю внизу в закріпленому коментарі, а ссылку на Payeer кошельок, кого його ще немає, залишаю в описі і також в закріпленому коментарі. Переходьте, реєструйтеся і починайте заробляти на ось цьому сайті. Ну що ж, друзі, як я вже й казав, якщо вам цікавий такий спосіб заробітку на ось таких хайп-проектах, я буду шукати нові хайп-проекти, які створились тільки недавно і будуть виплачувати найближчим часом, це, наприклад, місяць, 2 місяці. Тому давайте набираємо під цим відео лайки, 50 лайків, і пишіть в коментарях, чи взагалі цікавий вам спосіб заробітку на ось таких хайп-проектах. Друзі, а я буду завершувати. Дякую всім за підписку, за перегляд, хто ставить лайки, хто підписується, хто коментує, і дякую тим, хто скидає мої відео своїм друзям. Таким чином, друзі, ви допомагаєте мені розвивати мій україномовний канал і популяризувати українську мову на YouTube. Друзі, всім пока, до наступного відео.